Розпочинаємо засідання чергове нашої комісії. Із п'яти членів комісії присутні чотири. Так що ми комісію можемо проводити. Світлана Васильівна в нас трошечки прихворіла. Так, на сьогоднішнє засідання в нас виноситься одне питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сімнадцять шістдесят чотири тридцять вісім про бюджет Межівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, Олеся,
Це проект, можна доповнення, це проект розпорядження, це не проект рішення, це йде проект розпорядження селищного голови.
Теж ми, ми ж сесії буде.
про назва, ага, це в нас про внесення, а, ми розглядаємо, тобто проект рішення, проект розпорядження до внесення змін до рішення.
Проект, проект розпорядження селищного голови. Так.
Так. Що, Леся Леонідовна, ви будете?
Да.
Так.
Згідно розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сорок вісім Р бюджету Межівської селищної територіальної громади передбачено міжбюджетний трансферт у вигляді додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації у сумі двісті сорок сім тисяч сто. Враховуючи звернення головних розпорядників коштів, пропонується внесення змін до розпису видатків загального фонду бюджету Межівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік в наступному порядку. Виконавчому комітету Межівської селищної ради за кодом програмної класифікації видатків багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню на реалізацію заходів селищної програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства «Центральна лікарня» в частині забезпечення виплати надбавок, стимулюючих виплат, в тому числі за високі досягнення в праці, за виконання особливо важливої роботи на срок її виконання, за складність і напруженість у роботі у сумі сто сорок сім тисяч сто. Відділу будівництва, архітектури, благоустрою та житлово-комунального господарства за кодом програмної класифікації видатків, організація благоустрою населених пунктів, на реалізацію заходів селищної програми благоустрою та розвитку населених пунктів Межівської селищної територіальної громади в частині забезпечення оплати вуличного освітлення по населених пунктах Межівської селищної територіальної громади у сумі сто тисяч гривень. У мене все.
Так, члени комісії, питання є?
Мене.
У вас нема. Ну, ми вчора так е, балакали вдвох чи втрьох, так тепер, щоб на загал. Значить, питання було такого характеру. Дотація дається для здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих тимчасово окупованих та інших територій України, що зазнали негативного впливу, ну, так, агресії. Так? Ми розподіляємо її, е, осві, освітлення, понятно, медицина на, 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 на стимулюючі виплати.
Виплат.
Яким чином відносяться стимулюючі виплати до субсидії, до цієї, що дають? До субвенції. До субвенції.
Відповідно до порядку умов надання у двадцять четвертому році додаткової дотації, затвердженої постановою Кабінету міністрів тисяча чотириста сімдесят сім, додаткова дотація спрямується на вирівнювання диспропорцій у місцевих бюджетах, які виникли в зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації. Тобто, якщо бюджет, місцеві бюджети зазнали втрат від податку, нам е, розподілялося е, е, за рахунок другого етапу, це щокварталу, для місцевих бюджетів. І м, у нас спостерігається зменшення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, і оце згідно формули, там воно було обрахунку, і нам обраховано на двісті сорок сім сто.
Угу. Хорошо.
А куди вона може бути спрямована, ця дотація?
Э,
Отам в постанові прописано чи в порядку?
Роз... Розпорядниками додаткової дотації за місцевими бюджетами визначається рішенням про такі бюджети. Місцеві бюджети самі вирішують. Тут нема цільового прописаного.
э, хорошо. Дальше, понятно.
А як буде тоді у наказі у керівника установи? Що це буде таке?
Стимулюючі фактори так і будуть. Ну, дивіться, в нас є вообще в державі постанова Кабміну двадцять вісім. По цій постанові е, лікарі мінімалка двадцять, середній медперсонал тринадцять п'ятсот, молодший мінімальний. В нас в лікарні взагалі немає такого. Тому нам не то, що сто сорок сім потрібно, нам потрібно ще більше.
Більше.
Тому, ну, <clears throat> якщо є така можливість, надійшла субвенція, дійсно вона потрібна. Крім того, ну, я знаю, що всім вже це відомо, що на території нашої лікарні зараз е, орендує приміщення Новогродівка, яка взагалі платить, маючи військовий пакет своїм лікарям, мінімалку двадцять три, медсестрам вісімнадцять і дванадцять молодшим. Тобто, ну, ви самі розумієте, так?
Нічим там не відрізняються лікарі межові там і медсестри від лікарів Новогродівці, але ну, така в них є можливість, і вони таку зарплату надають. А нам дійсно потрібно виходити на ці цифри. Ми зі своєї сторони все робимо, щоб це було. Зараз ще два пакети з ен ес зе у підписали на допомогу стоматологічну військовим безоплатно.
Які?
Протезування і лікування. Тому, ну, надіємося, що ще якісь гроші будуть заходити, але це ж тільки підписані вони, то, ну, як уже там щось почне працювати, тоді вже побачимо, як це буде. Взагалі-то, наприклад, ну, не тільки там це стосується Новогродівки, але як приклад вам просто приведу, що кожен місяць п'ятсот тисяч надається їм на стимул для плати заробітної плати.
Це Новогродовки.
Ну, це з Ен Ес Зе У надається?
Новогродівське від міської ради.
Це з місцевої місцевого
Місцевого бюджету?
Да, тобто п'ятсот тисяч кожен місяць вони отримують, щоб
Так.
Тут у нас ще така загорточка, я вас трошки добавлю по поводу двадцять три і вісімнадцять тисяч.
виплатити. Да.
Це вони не платять, це вимога. Коли ми війшли в зону бойових дій, коли це активні бойові дії, це, по-моєму, двадцять шість, щось там.
Там двадцять вісім,
Активні двадцять вісім, да,
Да.
двадцять вісім.
а можливих двадцять три лікарів.
А, да. І коли це два, було постанова, коли двадцять і тринадцять в нормальних умовах, це за наявності фонду, то тут цієї фрази немає.
Це двадцять вісім, так.
Ми зараз написали лист на роз'яснення, але департамент вже заставляє це вирівнювати з місцевого бюджету. Ну, поки ми ждемо роз'яснення змін.
Я, я розумію, да, я розумію, я не проти. Ну тут же ж написано як. Ой, так, виплати надбавок, стимулюючих виплату у тому за високі досягнення у праці, за виконання особливо важкої роботи та за складність і напруженість у роботі. Ви це можете довести, що у вас лікарі оце, оце все заслуговують.
А я взагалі рахую, що якщо чоловік поступив до медичного університету, закінчив його і хоча б рік пропрацював, то це вже досягнення. Це взагалі дуже важка праця, так? Я так рахую.
Та я не, не кажу, що у, у лікарів праця
Так.
Ні,
велика,
І у
просто до...
тільки, тільки разні ж лікарі по-різному працюють.
медсестер, і у санітарочок. Ну, дивіться, ну, ми зараз там людський фактор не розглядаємо, це по-перше. По-друге, ну я ж там не е, орган, який вирішує, наскільки цей лікар відповідає своїм там професійним е, качествам, скажімо так. Та я це бачу, як хто працює, що робиться взагалі. Ну давайте так, в Межовій катастрофічно не достає лікарів.
Хорошо, а як ви будете розподіляти стимулюючу виплату? Це ж вашим наказом ви будете
Ну так, ми
Да.
встановлювати.
зберемось бухгалтерію, подивимось, скільки там е, лікарі, хто дежуранти. В нас зараз всі практично дежуранти, такого не було. Е, Була ургентність тільки, а зараз вже лікарі кожен, кожну добу е, працюють, в нас вже нема так, такої ситуації. Тому подивимось, скільки можемо, ну, добавити лікарям, медсестрам, санітаркам, щоб у нас це все вийшло. Ну, нормально.
А що таке, я вибачусь, дежурант?
Дежурант.
Де, ой, дежурант, вибачте.
Чергові.
Ну, у вас лікар повинен круглодобово знаходитися в лікарні, наприклад, там з восьмої там, до четвертої, з четвертої приходить у ніч до восьмої
Дежурний, черговий.
Ну, це раніше ургентні були такі.
ранку. Ні, ургентні – це лікар вдома.
Це з дому привозять.
Тобто, якщо трапилось щось, то їдемо автомобіль за ним, забирає, везе. А зараз,
У нас відділення пусте було, по, по, по суті, ночі тільки медсестра.
Угу. А зараз лікар є, да?
зараз є так, лікар-дежурант кожну ніч.
А скільки у вас завтра, зараз лікарів?
Ой, в нас зараз тринадцять, ну, в нас ще є, скажімо так, ті, які залучені не по основному місцю праці, а ті, що постійно знаходяться тут.
тринадцять, да?
Так. Мало. Треба більше, звісно. Хоча б хірургію, хоча б ще пару.
А скільки у вас хірургів?
Зараз два.
Хто?
Самотуга і Молчанов.
Смовчанов це не наш, да?
Молчанов це ми залучили від Новогродівки, він нас на нуль двадцять п'ять зараз приймає, як так, він в них завідуючий е, паліативу відділення, а в нас як хірург працює.
Він і там, і там, да? Ну і операції якісь проводяться в нас.
Ну, операції одного дня так проводять. Співпрацюємо, опять же, з фондами. На тому тижні отримали два хірургічних столи нові. Шведи нам подарували дуже гарні столи. Нам би ще двох хірургів, щоб клас.
Та столи ми бачили, фотографії хороші, да, тільки ми знаємо це, ми, ми любимо фотографуватися, особливо лікарня, ми там пополучались, поотримували, скільки вже всього препаратів, їх як, обладнання, тільки де те обладнання стоїть.
Та обладнання всі на місці, я ж вам вже за це казала.
Ні, я знаю, я знаю, я ж вам за що й кажу, що столи получили, ліжки получили, ну, на,
Нам потрібно на ньому працювати. Да.
А як ви на наступний рік?
лі...
Столів не було нових, столі були старі, тому столі зараз можна.
на ліжках. Угу. Ну і тим більше операцій робилося. Ні, ну то дали, е, спасибі, дякуємо людям, що вони дали, да, ми пропіарили, що ми отримали, тільки хто на їх
Ні, ну, знаєте. Да, в вісімдесятих годах прошлого века теж щось робилось.
Ну чому пропіарились? Просто щоб люди знали.
А як ви плануєте на наступний рік збільшувати пакети?
Та ну да.
Чи залишиться на...
Конечно. Як тільки можна, будемо збільшувати. Взагалі там нам потрібен військовий пакет, і ми зараз над цьому працюємо.
Ну, це ж ви повинні в грудні місяці вже подавати, так?
Та ми вже поподавали, там кожен е, тиждень йдуть зміни в ен ес зе у, виставляються дати, і постійно ж за этим следишь и отсылаешь.
Вже розпочали, так.
Сегодня только пришла новая, ну, постанова, то е, з двадцять восьмого листопада вже там деякі пакети подаються.
Ага, ну ми починали з чого? Ви своїм наказом оці сто сорок сім тисяч будете розподіляти. На кого ви будете, кого ви?
Лікарі, медсестри молодші. Ну, медичні працівники тут.
Лікарі, медсестри і санітарки чи санітарки не
А, молод... Ну, это
Там двоє, там дві
будуть?
називається молодша медична сестра.
копійки. Не считается, да?
Санітарки називаються, да, а ну можна.
Так, так.
І скільки у вас таких оце людей?
Ну, взагалі в нас працює на даний час дев'яносто п'ять чоловік.
Оце такі дев'яносто п'ять чоловік, оце сто сорок сім на дев'яносто п'ять чоловік.
Так, так. Всього. Ну, там не дуже буде багато, там десь дві-три таке.
Та ну понятно.
Це ж сто сорок сім перша і друга, ну і нарахування
двадцять процентів
двадцять два відсотки.
Угу, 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 угу.
Це що, платиться ціна одного получится.
Ну, типа того.
Та ну, ні, ну воно ж видно ж, ні, ну якщо один получа п'ять тисяч, а один двадцять тисяч, воно ж, мабуть, буде якось.
Ні, так не буде. Буде лікарям одна сума, друга сума медсестрам, третя сума молодшим.
Сталі суми.
А, ви отак сталу суму будете давати.
Все, да, да, все. Так, що там кому двадцять, кому тридцять, ні.
Ні, я просто думала, може, по процентовці.
Ні.
Так, члени комісії, ще питання. Погоджуємо це розпорядження, проект розпорядження, да?
Ви рекомендації, ну, ви погоджуєте це, цей проект цього да, і по подальшому.
Що ми повинні? Ми погоджуємо проект.